Всім привіт! Сьогодні ми створюємо образ для денної презентації, для денного семінару. Ось цей. Я поетапно записала все на відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво переглянути і вперед! Всім привіт! Мене звати Саша, ви на моєму каналі MakeUp Пригоди, і сьогодні ми з вами збираємося на презентацію. Презентація буде нового бренду кондиціонерів, але то не важливо. Важливо, що ми нафарбуємось. І зараз я почну і разом з вами перевірю свої новиночки, які я використовувала вже по одному разу. Тобто це будуть не перші враження, але я не розпробувала, що це таке, тому сьогодні з вами будемо намагатись розпробувати. Спершу ми будемо фарбувати очі, ну, щоб нам нічого не посипалось, і я візьму оцей RIMMEL Multitasker за рекомендацією одного блогера, це Owl Serena. Купила як підложку під тіні. Зараз спробуємо, як воно буде працювати. Не зрозуміло поки що, чи воно справді настільки стійке. Але мені поки що подобається по перших враженнях, як воно застигає. Як він застигає. Це ж консилер чи мультитаскер, як його назвати. Презентація у нас в день, тому full glam не будемо робити. Ну, можемо, але нащо шокувати людей, да? Настільки, настільки вражати. Десь пара прищичків там замалюємо, щоб сидіти не такою похмурою, да? У нас з вами є приблизно 30 хвилин, може 40, для того, щоб зібратися. Олівчик в мене від LN Pro, олівчик і пензлик для розташування цього олівчика. Намітимо стрілочку цим олівчиком. Планую робити розташовану стрілку. А там як піде. Цей олівчик я також використовую, мабуть, другий раз. Не знаю, щось не доходили руки. Фарбуюся я в основному вранці, а вранці нема часу розташовувати того олівця. Зараз не потрібно хвилюватися за те, що він може бути трохи там, типу, нерівно чи ще щось. Ми просто створюємо підложечку під тіні, щоб вони були плотніші і краще трималися. Тут трохи додамо у зовнішній куточок. Ну, домалюємо там тінями більш рівно, бо в мене олівчик не точений. Нема коли точилку шукати. Десь загубила свою. Нова поки що їде з... Так, зараз головне симетрично. Нова поки що їде з Sephora. Зробила замовлення. Що замовила, не скажу, але покажу потім. Потім дотушуємо тінями. Ой, олівчик доволі швидко застигає. Він гелевий. Але не можу сказати, що він не дуже стійкий. Якось зробила ним стрілочки, коли перший раз користувалася. І пішла гуляти, а ці стрілочки в мене пропали за вечір. Коли я прийшла додому, їх майже не було. Ну, треба було прибити тінями, а я це не зробила. Але тепер я знаю, як цей олівчик працює. Трохи додамо тут кольору. Так, настала пора тіней. Обережно додамо тіні. Використаємо Natasha Denona Glam Palette. Спочатку колір Smoke додаємо в цю стрілочку, прибиваємо її. Його майже не видно, цей колір, але він допоможе зафіксувати гелевий олівчик. Not bad. Зафіксували. Потім беремо пензлика для блискіток. Блискітки, блискітки, блискітки. Які ж ми використаємо блискітки? Золоті. Центр Eyelid, там є золотий такий колір. Зверху прибиваємо На нашу всю інсталяцію. У мене Total Black Look, золотий нормально до нього пасує. I think so. Розмазали блискітки по повіці. Ну, такий не дуже плотний колір. Зараз я його трохи додам. Угу. Окей. І розташуємо складочку відтінком, який називається складочка. <laughs> Crease. Додамо сюди трохи кольору на вуголочки, щоб була форма ока. І також трохи виділимо нижню повіку оцим кольором світленьким. Не будемо акцентувати на неї зараз. Просто, ну, щоб вона була. І візьмемо тонкий пензлик для стрілочок і трохи темнішим кольором, там Lash Line, пройдемося по низу стрілки та по лінії вій, як по назві цього кольору. Так. Трохи олівця додамо ще в слизову верхню. Боже, як мені треба точилка. Це капець. Давай, Сефорочко, піднапряжися. Ні-ні-ні, на нижній слизовій нам не треба. Ну, що скажете? Ну, непогано, я думаю, для денного макіяжу. З очима поки досить, туш останнім цим намалюємо. І наступна новинка в мене оцей Perfector 4-in-1 Glow від Maybelline. Instant Anti-Age. Не знаю, що тут anti-age-ного. Отака в нього подушечка. Це такий, типу, праймер під макіяж. Як вони? Праймер, консилер, хайлайтер і BB-крем в одному. Не знаю. Не впевнена, що воно працюватиме як консилер, бо воно занадто прозоре. Консилер — це все ж таки такий продукт, який вимагає більше кольору. Розмазуємо його по обличчю. Обличчя в мене підготовлене була сироватка, був флюїд з SPF, трохи на шию. Колір, бачите, трохи дикий. <laughs> Але прочитала на мейкапі у відгуках, що його не потрібно розташовувати спонжем. Зараз попробую розмазати його руками. Так. Бо він дуже прозорий і пишуть, що спонж від нього залишає лише блискітки. Цікаво. Зроблю собі колажик, щоб отримати фото до після, але не впевнена, що він щось змінив. Трохи додав блиску для шкіри, але він такий жирненький, не знаю. Відчуття цікаве. Зараз, щоб йому дати застигти, використаємо туш. До речі, панорама, нашумівша, не знаю. Туш як туш, коштує недорого, то що від неї? Якби це був якийсь Dior, то, понятно, щось треба було вимагати. Ну, непогано, непогано. Понятно, що накладні вії на денну презентацію — це перебор. Але як були б в мене пучки, можна було б наклеїти на таку активну стрілку. Я таку активну стрілку в день зазвичай не роблю. До речі, на очі в нас пішло 15 хвилин. Я не знаю, скільки буде відео, бо я щось там поріжу, там якісь моменти, але, дівчата, 15 хвилин. І така краса. Ну, звісно, я себе не похвалю, що похвалить. Так, туш готово. Не знаю, чи він зафіксувався, чи ні, але нам нема коли чекати. Слухайте, ну наче вирівнялось обличчя в мене. Цікаво, цікавий продукт.
Цікавий. Побачимо, як він буде носитися. Я вже одного разу наносила, але так і не зрозуміла. Це я калатаю свій тональний крем. Звичайний. У мене LancOme Teint Miracle. Наношу на руку, бо я десь загубила свою палітру. Мені зазвичай на все обличчя вистачає 2,5 натиски помпи. Поділіться, як у вас. Наскільки вистачає тонального крему. Бо в мене банка тонального крему, скільки тут мілілітрів, не бачу. А, 30 мілілітрів, в мене банка тонального крему трохи довше, ніж місяць тримається. Але я кожен день фарбуюсь на роботу. Мені дуже цікаво, чи вкладусь я в час, встигну посушити волосся, трохи його вкласти. Дуже вкладати не буду, бо це не мій вайб. Ха-ха. Нормальна укладка. <laughs> Не знаю чого. Може, колись я собі куплю Dyson, це зміниться. Але поки що в мене давить жаба на такі речі. Так, ну, дивлюсь картинку, яка в мене на камері. Ну, дівчата, непогано, наче. Не дуже додав щось тональний крем, да? Я його прозоро досить нанесла. Зараз уплотнимо трохи під очима. Ці, бляха, синяки. Це Eraser Multi-Use Concealer, рожевий. Він так персикового кольору і коригує синячки дуже добре. Із-за цього. Це такий закон кольорової корекції. Бо вони, синячки мають сірувато-зеленуватий підтон, і персиковий колір їх добре маскує. Так, поїхали, зробимо кремові рум'янки. Як ти мене бісиш. Але довикористаю до кінця. Додамо на губи, бо як замалювала тональним кремом, їх не видно, і мене це бісить. <laughs> Так, трохи на носа ще. Боже, яке воно все хлипке. Анастейша. Як так можна? Не 3 гривні, до речі, коштує. Так. О. Трохи додалось кольору. Корекція. Це, до речі, теж Анастейша, але тут металева туба. Такий дуже добротний. Взяв в руку, маєш вещь, знаєте? Тут трохи домалюємо носа під губою. Підкреслимо підборіддя. <laughs> Я такий Карлсон, да? Може так і піти? Ха. Так, лоб розміром з королівство Англії. Зараз трохи підкоригуємо. Там, правда, чолочка буде, чопчик. Не дуже важливо, але додаю все одно туди коректор. А це під губою, над губою. Такі tricky places, тому що іноді забуваю їх розташувати. <laughs> Так. Корекція. Це все добро потрібно зафіксувати пудрочкою. Худочка. Коли я тебе вже довикористаю? Уже не терпиться купити собі іншу. А-а-а. Це я започаткувала для себе такий проект, типу Project Pan. Типу, поки не використаю цей, не купляю нове. Це дуже важко. Це дуже важко. Але я сильна. Я справлюсь. Я сподіваюся. О, блін, брови. Ми ж брови не зробили. Ми ж брови не зробили.
Зробимо цей. Трохи його знімаю об серветку. І зачісую. Реально мінімальна кількість продукту, але максимальна фіксація. Не знаю, як це працює. Збодрим, бо вони в мене сумненькі. Ну, олівцем не буду підмальовувати, все одно там буде чубчик. Хай буде. Трохи підправлю потім, коли підсохне. Так. Суха корекція, настав твій час. Незмінна темка — це ці рум'янки. Змішую трохи з пудрою, щоб не був такий інтенсивний колір. Боже, яке воно класне. Оце 90 євро, звісно. Чи доларів. 90 баксів. Але, боже, яке воно круте. Господі. Так, бронзер. Додамо сухого бронзеру. Трохи розтушуємо колір пудрою в димку. Було менше так, цей, можна навіть оцією пудрочкою, яка, ну, найсвітліша. Як вона називається? Я, мабуть, собі куплю таку пудру повнорозмірку окремо. Так, уже бачу, що можна додати ще кольору. В дзеркало побачила. Що тут можна ще трохи притоптати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Яка красота. Какова красота. Так, додамо пудру ще під очі окремо. Бо я той худочкою під очі не дуже заходжу інтенсивно, бо вона робить мені сахару. Так, фінішна пудрочка. Ой. Собака. Рушник вже тікає з голови. Давайте швиденько. Це фінішна пудрочка. Оп-оп-оп. Hourglass. Колір в мене Diffused Light. Хочу спробувати інші кольори. Оце світлий. Там ще такий рожевий. Думаю, що мені піде під мою оливковий підтон. Так, ну, на обличчі вже красотка. Хотіла ще спробувати оце, але поки залишимо так. Привіт! У мене є отака штука. Додамо термозахист. Так, для протоколу вже збираюся 27 хвилин. Додаю термозахист, розчісую волосся. Оцією штукою можна розчесати навіть висвітлене волоссячко мокре. Я його розчісую, тому що мені треба розподілити термозахист по волоссю. На кінці на засвітлену частину, освітлену мою, на мій AirTouch додамо масло, додамо олійку Matrix Oil Wonders. Термозахист в мене Чи, до речі, непоганий, але я не знаю, ну, типа, який повинен бути поганий термозахист. Волосся в мене не січеться, не відвалюється, але я і укладку роблю не так часто. Прям укладку. Феном сушу кожен день, звісно, бо мию голову майже кожен день. До речі, дівчата, не знаю, чи був у вас такий досвід. У мене було натуральне волосся, потім я зробила це AirTouch, ну, висвітлила кінці, ну, таку другу половину. І вона стільки олійки почала брати, я не знаю. Два рази, мабуть, більше. І ось використано за ці декілька місяців, що я після того, як я пофарбувалась. Не знаю, як це працює.
На коріння буде оцей. Для об'єму спрейчик від L'Oreal. L'Oreal Professional. Я не знаю, чим відрізняються ці лінійки взагалі. Це на коріння волосся. Подобається дозатор оцей. Але не знаю, не впевнена, що... Так, погнали, трохи посушимо спочатку. Сушила трохи феном, звичайним, бо це довга історія. Потрібно підсушити на 80% для укладки волосся. Верхній шар відокремлюємо. Хай буде чолка в нижньому. Крутимо волосся від обличчя в іншу сторону. Якби я крутила локони, їх потрібно було б ще зафіксувати на бігуді, щоб вони остигали в такому положенні. Але мені достатньо просто додати об'єму для волосся. Загальний час десь 40 хвилин. Чолочка ще трохи впаде, але вже досить непогано. Пішла я вдіватися і бігти, треба вже, мабуть, обідати йти, щоб встигнути пообідати перед презентацією. Дякую за перегляд. Мені подобається моє волосся зараз. Дякую за перегляд, гарного вам робочого дня, гарних вам зборів, удачних презентацій. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, підтримуйте український контент. Пишіть, що ви думаєте про мій образ в цілому або про інші мої відео. Дуже цікава ваша думка. Про картинку, звук також можете написати, якщо є можливість. Я всі зауваження вислухаю, прийму, буду обов'язково відповідати. Дякую вам за перегляд. Па-па!